Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогодні хочу запропонувати вам зв'язати разом зі мною мисок, який називається равлик або спіральний. Виглядає він ось так. Дивіться, він такий доволі кругленький. І ось як в нас відбуваються наші збавляння. Вони відбуваються по спіралі. Ось так цікаво, закручується, закручується, дивіться. Дуже добре видно збавляння, видно, що вони закручуються. При цьому мисочок у нас круглий, акуратний. Це трошки маленький блокатор. І виглядає доволі цікаво, так що давайте зв'яжемо разом. Отже, що ми робимо? Коли ми вив'язали основну частину носка і е, приступаємо до вив'язування миска, ми розділяємо наше в'язання на чотири спиці. Або ж, коли ми в'язали на двох спицях, ми розділяємо на чотири рівні частини маркерами. А може бути таке, що в одній частині у вас буде там в одній десять, в іншій одинадцять петель, взагалі нічого страшного. Не завжди може бути так, що в кожній частині рівна кількість петель. І починаємо вив'язувати перший ряд. Ми будемо в'язати ряд із збавляннями, а ряд просто по колу лицьовими без збавлянь. Отже, перші дві петлі розвертаємо лівими стінками до нас і пров'язуємо дві разом за задню стінку. Це ми зробили збавляння з нахилом вліво. В'яжемо до кінця спиці лицьовими. Наступна спиця. На початку спиці першу і другу петлю розвертаємо і за задню стінку пров'язуємо дві разом лицьовою, збавляння з нахилом вліво. В'яжемо без змін до кінця спиці. Третя спиця. У мене тут виворітні петлі, нічого розвертати не буду, якщо у вас лицьові, також розверніть. Пров'язую дві разом за задні стінки, перші дві петлі з нахилом вліво. Дов'язую цю спицю до кінця.
Так, і четверта спиця також на початку спиці перші дві петлі пров'язую разом за задню стінку і в'яжу до кінця спиці. Тепер наступний ряд ми пров'язуємо лицевими петлями без змін, просто по колу і зустрінемось. Третій ряд у нас іде із збавляннями. Цього разу на початку спиці пров'язуємо першу петлю лицьову, потім другу і третю розвертаємо лівими стінками до нас, пров'язуємо дві разом за задні стінки з нахилом вліво. Ось так. В'яжемо до кінця спиці, переходимо на другу спицю, першу лицеву пров'язуємо, другу і третю пров'язуємо разом, робимо скорочення з нахилом вліво. Таким чином в'яжемо дві наступні спиці. Потім четвертий ряд пров'язуємо повністю лицьовими, без змін, і зустрінемося в п'ятому ряду. П'ятий ряд із збавляннями. Цього разу ми пров'язуємо першу петлю лицьову, другу петлю лицьову на початку спиці, третю, четверту ми розвертаємо і пров'язуємо дві разом лицьовою з нахилом вліво. Дов'язуємо до кінця цієї спиці, переходимо на другу спицю, також пров'язуємо перша лицьова, друга лицьова, третю з четвертою ми пров'язуємо разом з нахилом вліво. Тобто такий принцип, що у кожному ряду із збавляннями ми кожного разу зміщуємося на одну петлю вліво. Першу пров'язали лицьову, другу пров'язали лицьову, третю і четверту розвертаємо і пров'язуємо разом. В'яжемо до кінця спиці. Таким же чином пров'язуємо і четверту спицю, і наступний шостий ряд ми пров'язуємо лицьовими без змін і зустрінемося з вами в сьомому рядочку. Ми з вами в сьомому ряду. І це ряд із збавляннями. Тут ми пров'язуємо першу лицьову, другу лицьову, третю лицьову, четверту і п'яту, розвертаємо і пров'язуємо дві разом з нахилом вліво, зробили збавляння, пров'язуємо до кінця спиці петлі, переходимо на другу спицю, Перша петля, друга, третя. Пров'язуємо лицьовими, четверта і п'ята робимо збавляння. Дівчатка, в мене на початку на спицях було сорок петель, тому мій мисочок закінчиться швидко. Але якщо у вас там шістдесят, шістдесят чотири, сімдесят дві петлі, то ви будете весь час в'язати по одному й тому самому принципу. Просто у вас буде більше рядів і е, довше ви будете зміщуватися до краю спиці. У мене тут завершуються петлі, скоріше скоротяться. Але принцип залишається один і той самий. Тут головне зрозуміти принцип, як це в'язати. Тепер восьмий ряд в'яжемо без змін лицьовими. Дев'ятий ряд, ряд із збавляннями. Пров'язуємо на початку спиці одна лицева, друга, третя, четверта. П'яту, шосту розвертаємо, пров'язуємо дві разом. Ось так. От дивіться, в мене вже спиця закінчилася. Якщо у вас тоненька пряжа, то ви десь на середині, у вас ще тут, у вас ще тут до кінця спиці потрібно буде дов'язувати ще чималу кількість петель. Тобто ви розумієте, що ви просто зміщуєтеся, в мене тут просто невелика кількість петель. Отже, друга спиця, перша лицева, друга лицева, третя лицева, четверта лицева, п'яту, шосту розвернули, пров'язали разом за задню стінку. Так само я пров'язую третю і четверту спицю, десятий ряд без змін, просто лицьовими, зустрінемось в одинадцятому. Наступний ряд із збавляннями, дівчатка, дивіться, у вас ще може бути не кінець спиці. Ви так далі просуваєтеся вліво, кожного разу додаючи лицьову тут і робите збавляння. Дивіться, у мене вже я, ось дивіться, у мене тут уже збавляння було на кінці спиці. І от я в'яжу цю спицю, на, на початку спиці поки нічого не роблю. В'яжу цю спицю і останню петлю я переношу на наступну спицю.
Ось так от. Цю спицю залишаю. Перенесла я із правої спиці на ліву останню петельку. Так, дві петлі перші розвертаю, пров'язую разом, тобто в нас йде зміщення по спіралі. Пров'язала ці дві петлі разом, в'яжу до кінця спиці, і от останню петлю на спиці переношу знову ж таки на наступну спицю. Перенесла її, розвернула перші дві петлі лицьовими стінками до нас, пров'язала знову ж таки на початку спиці дві петлі разом, в'яжу до кінця. Так, знову останню петлю переношу на наступну спицю. О, дівчатка, я вже тут собі зараз я перенесу, бо я вже з однієї спиці, з двох спиць на одну все перенесла. Так, і перенесла, і тепер дві лицьові перші на спиці пров'язую з нахилом вліво дві разом. Знову в'яжу до кінця спиці, не дов'язую однієї петлі, розвертаюся і переношу її на наступну спицю. Це в нас четверта, а ось це перша. Ми на першій спиці скорочення не робили на початку ряду. Тому ось що ми робимо. Переносимо цю петлю, зараз розверну першу, переношу з четвертої спиці на першу ось цю останню петлю. І тепер пров'язую дві разом. Тобто тепер і на першій спиці в нас є скорочення. Тепер знову ж таки пров'язую ряд без змін лицьовими. Так, дівчатка, пров'язала я ряд лицьовими. Тепер знову ж таки, коли ми зі спиці на спицю перемістили петлі, от коли у вас на мисочку буде сімдесят дві петлі, то це зміщення у вас буде навіть не один раз відбуватися. І знову ж таки, петлі ми вже змістили, скорочення робимо на початку спиці. Так як ми робили на початку спиці минулого разу, то знову ж першу лицеву пров'язала, другу, третю пров'язала разом з нахилом вліво. В'яжу до кінця спиці, переходжу на другу спицю. Тепер знову ж таки, як і на початку, одна лицева, дві наступні, збавила з нахилом вліво, в'яжу до кінця спиці.
Третя спиця, перша петля лицьова, дві наступні ми збавили з нахилом вліво, пров'язали до кінця спиці. Ось так от ми зміщуємо петлі. Я думаю, це легкий спосіб, нічого складного, кожного разу додавати одну петлю і між збавляннями один ряд лицьовими ми в'яжемо до тих пір, доки в нас на спицях не залишиться по три петлі. Зараз я пров'яжу один ряд по колу без змін і потім стягнемо ці петлі. От коли на спицях у нас дванадцять петель, обрізаємо ниточку, засилюємо її в голочку, збираємо наші петлі на голочку, на ниточку. Дівчатка, може бути таке, що у вас на одній петлі, на одній спиці три петлі, на іншій спиці чотири петлі, то ви пров'яжіть ще один ряд із збавляннями, і у вас буде на одній спиці там дві петлі, на іншій три. Тобто можете зробити ще збавляння, якщо у вас на спицях була різна кількість петель. Отак от затягуємо, я зібрала на голочку всі петлі. Тепер хочу пройтися і ще раз зайти в ці петлі. У мене петлі тут доволі широкі. Якщо у вас ниточки тоненькі, беріть тоншу голочку і отак от двічі можна пройтися по одних і тих самих петлях. Тепер голочку затягуємо всередину, отак от. І всередині фіксуємо нашу нитку. Робимо такий закріплюючий стібочок. І потім, дивіться, отак от виворітні петлі в нас. І от є така верхня дужка і нижня, отак як мисочка вона. І от просовуємо по діагоналі голочку під нижні ось ці дужки. Ось так от. І по діагоналі протягуємо нашу ниточку. На лицевій стороні цього всього буде не видно, а ниточка буде надійно в нас закріплена. Ось так ось можна провести і ще трошки, щоб усе було надійно. Хоча це в нас шерсть, після прання все зваляється. Все, обрізаємо хвостик і наш мисок готовий. Дякую вам за перегляди, чекаю в коментарях. До нових зустрічей. Пока-пока!